Активність, мотивація, прогрес та розвиток – такими словами можна описати сучасну молодь, що беззаперечно покладає великі надії на майбутнє кожної держави. Один з рівненських органів учнівського самоврядування створив новий нетиповий для осіб такого віку проєкт – гру-симуляцію. Учасники цієї ініціативи мали змогу створити державу з нуля з усіма законами та конституцією.
Просто сучасна молодь зараз дуже багато витрачає часу на соцмережі, на всякі відео прикольні. І такі заходи допомагають людям більш розвиватися. Наприклад, цей сам проект про державу, він допомагає людям зрозуміти конституцію держав, закони, про армію, про освіту. Вони розвиваються в плані взагалі свідомості людської.
Перед тим, як провести захід, організатори проводять спеціальне опитування серед потенційних гравців. В цьому проєкті воно стосувалось державотворення. Таке ж опитування пройшов Павло. Він впевнений, існування подібних інтерактивів дасть змогу для молоді зрозуміти, що саме від них залежить майбутнє нашої країни. В свої 19 хлопець вже має ідеї деяких поправок до Конституції.
Ввести профспілки, бо в Європі це профспілки – це обов'язкова річ. Але у нас такого немає, у нас страйки максимально обмежені і не є якимось такими, що не є частиною профсоюзів, люди просто самі вирішають такі, вирішать настрайкити. А такого поняття, як профспілка, не існує, і через те працівники не знають, як захищати свої права. І дуже хотілося б, у нас розвивалися профспілки. У нас є деякі профспілки в Україні, але вони поки не такі чисельні, аби мати якусь політичну вагу.
Формат проведення заходу у формі гри для того, аби кожен з учасників зрозумів, про що йдеться. Один з співорганізаторів гри симуляції Олександр розповідає, проєкт є дуже важливим, адже він показує для молоді, як насправді діє державна політика та навчить їх думати на кілька кроків вперед.
Це як інтерактив. Тобто вони приймають самі рішення, вони самі обирають все, немає правильних, можливо, неправильних. Є відповіді, які якось вплинуть на державу, але це вони самі обирають.
Вже планується проведення подібних заходів й надалі, адже, як переконані ініціатори проєкту, це позитивно впливає на світосприйняття та свідомість молодого покоління. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал ITV.